Більшість великих брендів беруть собі амбасадорами зірок. Це Роналду, Мессі, Селена Гомес, але не ASICS. Вони зробили своїм амбасадором собаку. ASICS провели дослідження серед своєї аудиторії і з'ясували одну важливу річ. Більшість їх клієнтів, які регулярно тренуються, мають собак. Бо саме собаки мотивують спорту. Вони виводять на прогулянку, на біг і на якийсь рух. І що зробив бренд? Замість того, щоб витрачати мільйони на селебріті, вони створили компанію, де собака стає головним амбасадором. І кожен власник міг запропонувати свою на реальному сайті. Чому це спрацювало? Це не чергова зірка з великого білборда. Це твоя собака, твоя історія. І це створює справжній емоційний зв'язок із брендом. Бренд не про зірок, а про тебе і про твого найкращого друга. Маркетинг майбутнього, як мені здається, це не про гучність, а про точність. Не про ідеальних героїв, а про реальних людей. І, як показав ASICS, деколи собак.